сто шістнадцять поранених, майже половина госпіталізовано, десять з них у важкому стані через ворожу атаку восьмого січня. Всім постраждалим надана медична допомога. Зокрема, до четвертої лікарні госпіталізовані семеро людей, стільки ж до дев'ятої, двоє з них в важкому стані. До обласної дитячої клінічної лікарні потрапила тринадцятирічна дівчина з акубаротравмою легкого ступеня тяжкості. Їй була надана вся необхідна допомога. Батьки від госпіталізації відмовилися. А до лікарні екстреної і швидкої медичної допомоги були доправлені шістдесят шість постраждалих, тридцять сім з них були госпіталізовані. В реанімації перебувають дев'ять людей, семеро стабільно тяжкі, стан одного з них вкрай тяжкий. Постраждалі надходили з вибуховими акубаротравмами, переламами, пошкодженнями внутрішніх органів і ампутаціями.
Наразі троє постраждалих з ампутаціями травматичного характеру. Це одна жінка і два чоловіки. В реанімаційному відділенні знаходиться наразі сім жінок і два чоловіки.